Мене звуть Арсен. Я сам з Тернопільської області, мені двадцять шість років, і я хочу розказати, як Господь мені відкрився. Я народився в православній сім'ї, мої батьки і вся моя родина, вони відвідували православну церкву. І, щоб ви розуміли, там були такі досить міцні основи їхнього вірування. Церква, той храм, який вони відвідували, це в нашому місті був самий старий, йому було поверх чотириста років. І це таке було міцним під, під, підґрунтям, якоюсь таким е, якби утвердженням істини, що от храм такий старий, древній, історичний. Е, також плюс до цього е, батько моєї мами, ну, мій, е, мій дідусь, він коли помирав, то заповідав своїм дітям, аби вони не покинули свою православну церкву. Тобто це було, це була заповідь батька дітям, ось, і вони були зв'язані цією обітницею. І я е, народився і виростав в цій сім'ї, і я буду згадувати ще з дитинства, і так пригадую, починаючи десь із класу сьомого, може шостого, е, в мене появлялися думки взагалі, що є істина, що є правда. І я замислювався, чи те православ'я, в котрому я знаходжуся, чи це є істина. Я піддавав все аналізу, піддавав все сумніву і хотів знайти якесь підтвердження, чи це є правда. Я думав, а може буддизм це є правда, а може там іслам це є правда. Що взагалі є правда? І думаю, ну, бачу, різні релігії в світі є. Ті релігії мають якісь, ну, там, певні атрибути, якісь книжки священні, от є Коран, є там ще якісь книжки. Ну, і ті віруючі, кожен з них, вони твердять, наша віра є істина. Ну, а що взагалі є істина? От ті кажуть, в нас істина, ці кажуть, в нас істина. Ну, а кому вірити? І я собі думаю, має бути якесь підтвердження згори від Бога, якісь надприродні явища, котрі би засвідчили дійсно, що це є істина, щоб цей Бог, він проявлявся не просто в якихось постановах, якихось от переданнях, а щоб цей Бог дійсно був живий і діючий, котрий проявляє себе в дії і, і показує, що він дійсно живий. І я так замислився, і я почав шукати, ну, десь клас сьомий, шостий, може восьмий, я почав шукати якісь такі підтвердження, і я такі підтвердження знайшов. Е, вони виявилися фальшивими. Е, є таке явище в православ'ї, може хто не знає, називається благодатний вогонь. Е, мене це дуже зацікавило, це таке явище, коли раз в рік, мені здається, на Пасху, сходить нібито вогонь з небес. І це є підтвердженням тим, що там Бог благоволить до людей, що Він благословляє людство на цей рік. І по тій байці, як потім вияснилося, що ну, це, це, ну, це була байка, це був обман.
Вона ніби означала, що Бог от благословляє людей. І я думаю, це, мабуть, є підтвердженням істини, якесь таке надприродне явище, якийсь вогонь з небес, щось таке божественне. І для мене це стало утвердженням. І я так за це вхопився, і я вірив в це, що це дійсно є істина. І думаю, таке стається тільки в православ'ї, навіть не в католицизмі, ніде більше інакше, ні в ісламі, ні в буддизмі. Я думаю, о, православ'я – це є істина. Я православний, віруючий, істинний віруючий. Е, також плюс до цього я теж такі основи знайшов. Е, я був свідком екзорцизму. Це такий от процес, коли людина одержа, коли людина одержима нечистим духом, і з неї починають цього демона виганяти. Там читають різні молитви, проводять всякі обряди, і того демона з людини хочуть вигнати. Людина під час цього поводиться неадекватно, кричить, б'ється, звірені голоса. Таке досить страшне видовище. Я теж був свідком цього в одному, в одній з церков. І я подумав, ну раз якісь такі є прояви демонського світу, то значить, ну, має бути і Божий світ, якийсь там ангельський світ. Е, і це теж для мене було таким підтвердженням, що дійсно от, якась вища сила існує, що Господь Він існує. І я це бачив в колі православних людей, і це для, і це для мене теж було таким підтвердженням, що православ'я – це є істина. І я, ну, так старався шукати Бога, так як я розумів. У мене вдома знайшлася книжка, називається «Закон Божий». Це є таке своєрідне православне віровчення. Там були вибрані місця з Біблії, переважно це були місця Старого Заповіту, і там були, і там були православні трактування оцих місць. І я читав, багато не вчитувався, але то, що встиг прочитати, ті заповіді, ті місця Старого Заповіту, я по тому старався жити. І це для мене була якась така основа, основа на роки. І проходив час, я закінчив школу, Бог благословив поступити на навчання, я переїхав в друге місто, переїхав в друге місто, в обласний центр на навчання, і я поселився в гуртожитку. І до мене в кімнату поселили хлопця, котрий був не православний і не католик. Він був, так як в світі називають, протестант. Хоч він насправді до протестантів і не належав. І мене відразу зацікавило, хто він такий, в що він вірить, чому зацікавило. Я хотів йому доказати, що він не правий. Ось, бо я був впевнений, що я правий, і я почав з ним заводити різ, різні дискусії, задавати різні запитання.
І доводити, що ніби я правий. І під час кожної цієї нашої дискусії він відкривав Біблію, знаходив якесь місце з Писання і давав мені його читати. І я ті місця читав, і прочитавши, я розумів, що так, як він мені дав прочитати, виходить, що я не правий. Звісно, що я свої неправоти перед ним не визнавав. І так, після декількох таких дискусій, я почав розуміти, що ту Біблію треба читати. І після однієї з дискусій, коли я йому кажу, от в нас, православних, є там благодатний вогонь, у нас є ще мироточущі ікони, це теж таке явище, коли нібито ікона плаче. Це теж виявився обман, і як і благодатний вогонь, і як і, і як і мироточущі ікони. Там можете собі навіть в інтернеті пошукати інформацію, є дуже багато статтів в історичних джерелах, коли розкривали ці обмани, що це просто був заводний механізм, там пузирьок з миром, котрий, ну, це просто механізм був. Що, що, ми, що, благо, що благодатний вогонь і що мироточущі ікони. І я от кажу, в нас такі речі є. І це є проявом того, що Бог, він є наш живий, от православна віра – це є істина. А він каже, а у вас є таке, що от моляться іншими мовами, котрими дух дає молитися, котрих люди не вчили, і це їхній дух цими от мовами молиться до Господа. Я кажу, у нас такого немає. А що, а що це таке? А він каже, а є у вас таке, що Господь от духом своїм вселяється в інших людей, і, і він починає відкривати тайни сердець інших людей. Він починає відкривати їхні якісь от провини, котрі ніхто не знає, починає виносити це все в світло, в правду. І я коли почув за ці дві речі, вони мене дуже зацікавили, і вони в той момент здалися мені дуже логічними і дуже, ну, якимись такими от логічними, що в цьому є якась суть, в цьому є якийсь сенс, ну, якийсь де от пророцтво, йде гріхи відкриваються, відкривається якесь тайне серце, і я тако думаю, а, а благодатний вогонь, а та ікона мироточить, ну і що, що мироточить, ну плаче ікона, і що мені з того? Ну я грішити від того не перестаю, там моє життя від того не міняється, ну поплакала, ну там та ікона, там вогонь то, той зійшов і пропав, нічого не міняється. А тут я так почув, що Дух Святий відкриває таємниці сердець, що Він може гріхи твої виявити, котрі ти там сховав, нікому не розказуєш. Бачу, якісь такі таємниці відкриваються, я бачу, в цьому є якась логіка, це якесь розумне, і воно мене дуже зацікавило. І в той момент просто відбувся такий переломний момент в моєму розумі. Це був перший курс, е, зима, і я прийняв тоді рішення самому почати читати Біблію. Думаю, я сам сяду, прочитаю, розберуся з цим всім, е, бо Визнавати поразку перед знайомим я не хотів. Ось, я думаю, сам розберуся, думаю, їх там, певно, в тих церквах їхніх вчать видирати місця з писання, з контексту, подавати так, як вони собі хочуть, обманювати людей. Я не хотів, щоб мене обманули, думаю, сам прочитаю, сам все виясню. І почав читати. І почав я читати Біблію, і за коротенький час я себе зняв і, і хрестика натільного, і там були ще деякі такі атрибути е, православної віри. Я перестав молитися до ікон. Е, Господь просто мені вдома під час читання Біблії, без якогось стороннього наставлення, просто почав відкривати таку істину, що немає значення там ніякі там речі, чи от хрести, якісь там хрестики і так далі, воно все не має жодного значення. Має значення твоє серце, має значення твоя віра. І Богу не потрібні якісь такі обряди непонятні. Я от ходив в православну церкву, там багато всіляких казань, обрядів. І люди це все роблять, але ніхто не розуміє, що воно, для чого воно, звідки воно. Ну, якийсь такий, ну, цирк, вибачте, от за слово. А я тако читаю Біблію, я там такого цирку не знаходжу. Там якісь такі, ну, зрозумілі речі, ну, Господь вчить, є наука, там як міняти своє життя, слідувати за Господом. Я в Біблії не знаходив нічого з того, що було в православ'ї, і з кожним днем я все більше починав так би утверджуватися, таке зворотнє утвердження. Все більше почав відліплюватися від того православ'я. І навіть пам'ятаю мою останню молитву до Діви Марії, коли я так став в своїй кімнаті на коліна і вибачався перед нею, і казав, я до тебе більше молитися не буду, бо це неправда. І йшов час, е, йшов час. Закінчився перший курс, почався другий курс. Е, батьки це все бачили. Бачили, що я перестав цілувати ікони, хрести, що я себе хрестика скинув. Батьки, е, я батькам сказав, що я до Марії більше не молюся, тільки до Господа. Батьки думали, що це якісь такі мої підліткові от, психологічні якісь зміни, воно потім все мине, вони на це особливо не, не реагували. І пройшло десь півроку, відколи я почав читати Біблію, і почали відбуватися дивні зміни в моєму житті. У мене знаходять рак щитовидної залози. Цілком випадкова знахідка, не було жодних симптомів. Я був здоровий, як то кажуть українці, як бик. Я там займався спортом, бойовими мистецтвами, був в цьому успішний. Я навчався в університеті, вів здоровий спосіб життя. Ну, ніхто не очікував, що в мене можуть бути якісь проблеми, проблеми із здоров'ям. І тут випадкова знахідка рак щитовидної залози. Батьки в шоці, родина просто в шоці. Навіть мій такий особистий рекорд, я був наймолодшою людиною в Тернопільській області з часу незалежної України, в кого знайшли оцей діагноз.
Ось, і, але Бог тоді мене підкріпляв, підкріпляв, і в серці був якийсь такий мир і спокій, і я розумів, що те, що відбулося, воно відбулося не просто так, що над всім цим є Господь. Він всім командує, і це його допуск з певною метою. Я розумів, що е, то, що робиться в моєму житті, воно робиться мені на краще. І мене прооперували, дякувати Богу, операція відбулася успішно, метастазів жодних не було, і післяопераційне лікування було хороше. І Господь, Він, я так бачу, Він робив свою роботу наді мною, тому що мої одногрупники після цієї операції так до мене підходили по одному і казали: Арсен, ти став зовсім іншою людиною. Каже, ми раніше з тобою боялися спілкуватися, підійти, просто щось сказати. Ти був постійно злий, ти був такий, ну, з тобою було просто страшно. А каже, ти тепер став просто зовсім іншим. І я продовжував читати Біблію, служити Господу так, як я розумів. Я продовжував ходити в православну церкву. Тільки я участі в тих всіх обрядах не брав, я собі молився Господу, у мене в той час було таке розуміння. І йшли роки, прийшов другий курс, третій курс, настав четвертий курс, і десь на середині четвертого курсу я почув, як мій одногрупник свідчив одній одногрупниці. Я знав, що одногрупник він теж якийсь протестант, і одногрупниця задала йому якесь запитання. Одногрупниця сама була атеїстка, але запитала, задала якесь запитання, і одногрупник, я слухаю, як він відповідає, і бачу, так відповідає все по Біблії. І я впізнаю в його відповіді ті місця, що я в Біблії читав. Мене це дуже, мене це дуже зацікавило. І вже закінчилися пари, ми передягнулися. Ось, він вже йде додому по вулиці, і я його доганяю і кажу, і кажу, Вітя, кажу, а у вас є таке в церкві, що там Дух Святий сходить на людину, і вона починає молитися мовами, яких ніколи не вчила, яких ніколи не знала, що Дух Святий дає молитися оцими мовами. Вітя на мене дивиться такими великими очима, перестрашеними, і каже, є. І каже, є. Я кажу, Вітя, а в тебе самого отаке є? Знову мовчанка, очі ще більші стають, здається, скоро вилетять з орбіт. І Вітя каже, є. Я даю йому наступне запитання, кажу, Вітя, а у вас є таке, що Дух Святий вселяється в людину і починає говорити через уста іншої людини, і там відкриває от гріхи людей, тайни сердечні? Кажу, є у вас таке? Знову мовчанка, Вітя знову думає, що сказати, і каже, є. Я кажу, Вітя, а в тебе самого таке є?
Вітя каже, є. Потім вияснилося, що Вітя має дар пророчий. Ось. Е, такий був у мене одногрупник. І я кажу: Вітя, я хочу піти до вас в зібрання і подивитися. Він каже, добре. Добре, це була п'ятниця, ми вже мали роз'їжджатися по домам, і каже Вітя, давай тоді на наступну середу молодіжне зібрання. Я кажу, добре. Ми роз'їхалися по домам, я приїхав додому, як чемний послушний син, звісно, батькам все розказав, кажу, я йду подивлюся, просто мене цікавить, я отаке от в одногрупника запитався, одногрупник мені таке сказав, кажу, мені цікаво, хочу я подивитися. Батьки, звісно, цього всього не поняли. Вони Слово Божого не, не читали і не цього не розуміли. І вдома була велика сварка, великий скандал, мене вигнали з хати. Ось, я в, в неділю рано збирав свої речі, взяв свою стипендіальну картку, ось, склав свої речі, все, що міг в руки взяти, і я поїхав в Тернопіль. Батьки сказали, що додому більше не вертався. Це був десь березень-квітень. Ось, трошки було напружено в серці, але я такий думаю, ага, гуртожиток по серпень місяць заплачений, так, стипендію маю, ще там соціальну допомогу маю, ну якось я проживу, а там якось мені на зиму Бог чимось допоможе. Приїжджаю я в Тернопіль, е, наступає середа, наступає середа, закінчилися пари, дзвоню я до Віті, що там, їдемо чи ні. Вітя каже, йдемо на тролейбус, ми сідаємо разом в тролейбус, їдемо мовчки, Вітя нічого не говорить, я нічого не говорю. В серці велика боротьба. Я думаю, чи добре я роблю, чи правильно я роблю, чи це не є помилка, я посварився з батьками, я їм наговорив багато лишнього. Батько на мене в перший раз в житті підніс руку. Ось, родичі від мене всі відреклися, сказали, ти нам більше не племінник, ти нам більше ніхто, ми з тобою мати нічого спільного не хочемо. Я лишився просто в один момент без родини і без сім'ї. І така боротьба просто на протязі всієї дороги. Ми виходимо з тролейбуса, доходжу до дому молитви, і я його бачу. І я починаю зразу аналізувати і думати, чи я не допустив якоїсь помилки в своєму житті. Я починаю зрівнювати все з Писанням. Я розглядаю його екстер'єр, дивлюся, там ікон нема, і хрестів нема, ніяких там ідолів немає, такий собі акуратний, непримітний. І одна галочка в моєму списку вже була, воно мені сподобалося. Я заходжу всередину, розглядаю, як там всередині, теж бачу стіни розписані місцями з Божого Слова, там якісь картини із природи, такі пейзажі. Мені це теж сподобалося, теж плюс одна галочка в моєму списку була, в списку моєї оцінки. Дивлюся на присутніх людей, там була молодь, всі такі привітні, веселі, вітаються, життєрадісні, гарно вбрані.
Я таки бачу, о, хороші, певно, люди, ще одна галочка в моєму списку була. І потім починається зібрання. Всі стали на коліна, починають молитися, ну і так, як прийнято в нас, християн, віри євангельської, молимося мовами. Молимося мовами на повний голос, не шепочем. І я тоді в перший раз в житті почув ці інші мови. Я собі перед тим думав, читаючи Біблію, що це, мабуть, буде якесь поодиноке явище, десь там раз колись в п'ять років якогось дуже особливого пастора станеться отаке явище, що там помолиться трошки іншими мовами і потім все. А тут я тако дивлюся наліво, направо, вперед, назад, всі моляться, я такий просто в шоці. Мене це так вразило, торкнулося, і я вже на той момент, коли почув оці речі, я вже чітко розумів в своєму серці, що це правильно. Це так, як пише Біблія, я впізнаю, бо в Біблії так було. Я впіз... я зразу згадував місця з Писання, бачу, Писання таке є, і тут отаке є на, наяву, і я розумію, я попав в правильне місце. І це на той момент в мене сумнівів не було вже абсолютно ніяких. Але зібрання, воно йшло далі. Брати молоді проповідували, я слухав їхні проповіді, я вражався глибині просто тих проповідей. Я ж перед тим слухав тільки казання від ксьондзів. От, а тут такі брати, такі проповіді, такі глибокі, я такі просто, я вражаюся просто. І під час чергової молитви всі моляться, моляться. І я теж собі молюся і бачу один з присутніх в залі, він встає і починає ходити. І підходить до когось і простягує руку і каже, і тобі говорить Дух Святий. І починає щось до нього от балакати. Я такий слухаю, що він балакає, всі моляться, він щось ходить по залі, балакає до когось. Я тако слухаю, слухаю, що йому говорить, це, і, мабуть, думаю, та це, мабуть, то пророцтво, що, що говориться в Біблії, що Бог відкриває там, щось там говорить, вселяється в другу людину, починає говорити її устами. Я тако слухаю то, то говоріння, той текст, той зміст. Та таке і придумати не годен, ну як так таке скажеш? Бачу, до одного підійшов, до другого, до третього, до четвертого. Я так це все слухаю уважно, так вражаюся, просто аж заціпенів. І потім підходить він до мене і говорить, і тобі говорить Дух Святий. І облічив мене, сказав, не думай, що тобі не потрібно каятися. І каже, я бачу твоє життя, і мені перечислює все. І в кінці каже, що я помер за тебе, і я тебе люблю. І закликав Господь війти в його світло, покоритися перед ним і служити йому. І з того моменту вже почалося моє нове життя. Почалося моє нове життя з чистого листа.
І я вже тоді мав нове утвердження в істині, згідно Писання, згідно Слова Божого, в мене вже не було жодних сумнівів, і почалося моє нове життя. І закінчився тиждень, і п'ятниця вечір дзвонить до мене мама і каже: приїжджай додому. І, і трубку кинула. Ось, таким злосним голосом, дуже коротке речення. І я приїхав додому. Батьки мене, вони от прийняли, я досі живу з батьками. Ось, довший час були, було тяжко. Було тяжко, тому що родина зі мною спілкуватися не хотіла. Я протягував навіть там дядькам руку, щоб поздороватися, вони відверталися, припинилися привітання з днями народження, припинилися взагалі любі такі відносини. Батьки поводилися дуже строго, відносини були суто офіційні. Ти там нам вдома допомагаєш, ти там з нами разом їш, в нашій хаті спиш, все. І так проходили, і так проходили, і так проходили роки. Було тяжко, батьки, вони не пускали в зібрання. Ну, вони цього не розуміли. Вони забороняли читати Біблію, тому що вони також цього не розуміли. І було буквально майже кожен раз перед зібранням, коли ти збирався йти в зібрання, постійно був якийсь тиск з чиєїсь сторони, або зі сторони матері, або зі сторони тата. Але я тако бачу, і були думки, от не йди в зібрання, ну от лишися цей раз вдома, ну треба тобі тих, тих, тих проблем, так з трудом воно це все дається, але якось так, та ні, та треба йти, та потерплю, та може якраз. І так йшов то зібрання, і знаєте, Бог кожного разу в зібранні мене благословляв. Приходило якесь утвердження, приходило якесь укріплення. І я навіть тако собі замітив, що перед якимись зібраннями, перед якими була сама більша давка, саме більший тиск, такі перешкоди, аби я в них не пішов. Я тоді отримав благословення саме більше, яке слово від Господа, якась відповідь на моє запитання, якесь, якесь підкріплення, якесь благословіння. І я в тих зібраннях його отримав. І я так собі замітив, що, мабуть, мабуть, ворог він бачить, бачить якось чи прогнозує, що ми можемо отримати оце благословіння, і він старається, аби ми в то місце не попали. Аби ми лишилися вдома, лишилися на самоті, аби не отримали того слова від Господа, аби не отримали збудування, аби не ми, аби ми не пробували в тому, в тому середовищі, де е, шукають Господа, де діє Дух Святий, де сходить Його благодать, де відбувається Божа робота. І, і зараз, на даний час, дякувати Богу, відносини з родиною відновилися. Там гоніння йшли десь років, ну десь до трьох років. Плавно родичі не починали зм'якшуватись, почали зі мною здороватися. Так складалися деякі обставини, що родичі потрапляли в неприємні ситуації, і По Божій милості мені вдалося родичам бути корисним в тих ситуаціях. Мені вдалося їм чимось допомогти, і я бачу, що їхні серця після того мінялися, вони почали ставати м'якими. І на даний час я дякую Господу, я з ними спілкуюся, вони люблять мене, я люблю їх, в мене велика родина. Я з батьками в, в хороших відносинах, батьки вже не противляться моїй вірі. Мої родичі так тихенько, сам на сам починали визнавати, що моя віра є правильною. Бабка моя сказала, я дуже рада, що ти пішов, що ти пішов в ту віру, бо я знаю, що з тебе виросте хороша людина. Моя тьотя одна сказала, ну, вона так висловилася, так, як вона розуміє. Каже, ваші церкви все-таки сильніші за, за наші. Отако сказала. Ось, і теж і тато мій теж сказав, що бачить великі переміни, що увірування мене змінило в хорошу сторону. Одногрупники, ті люди, котрі мене знали, вони всі свідчили про великі переміни в моєму житті. Ось, і, і дякувати Богу, до цього часу Бог мені допоміг. Також молюся за спасіння моїх рідних, близьких. Вони поки що не відкидають, але і не спішаться. Не спішаться іти за Господом. Господь хоче їх спасти. Я, я це знаю. Господь торкається їхніх сердець. Батько не раз прислуховується до того, що я там читаю, де що мене запитує. Його цікавить щось за Бога, за Біблію, за, за наші церкви. Моя сестра теж цікавиться, я маю рідну молодшу сестру, і зараз п'ятнадцять років, е, цікавиться, я їй читаю деколи Біблію. Ось, вона слухає, і я дивуюся, як вона свої п'ятнадцять років це все розуміє. Деякі речі, котрі люди там мають років по сорок, по п'ятдесят, вони цього не розуміють, а вона це розуміє. Батьки трошки їй не дозволяють в зібрання ходити, вона хоче. Хоче зі мною в табір їхати. В нас є чудові табори на хуторі, на хуторі Турія. І я туди їжджу кожного літа, зміцняюся у вірі, сповняюся благодаттю Божою, і сестра хоче їхати зі мною, її це цікавить. Я бачу, що Господь працює над її серцем, лічає її, над серцем батьків теж, е, теж працює. І така поки що іде боротьба, боротьба за їхнє спасіння. І не знаю, і я тако аналізую, можливо, комусь буде корисно, хто це буде слухати потім, хто проходить ті самі моменти, можливо, в когось теж є гоніння вдома, є гоніння в сім'ї, в кого родичі, можливо, ще не просвітлені Словом Божим і не розуміють цього. Я аналізую свої помилки і просто хотів би порадити тим людям, котрі будуть йти цією дорогою. Е, перше, е, ви мусите розуміти, що ці люди, вони зараз ну, ну просто не розуміють цього. Ви мусите віднестися до них із розумінням і являти їм таке певне снісходітельство. І навіть порою дітям прийдеться поводитися мудріше за батьків. Хоч по віку, по статусу мали батьки би бути мудрі і поводитися мудро. А тут прийдеться поводитися дітям.
І ще така помилка, не варто ніколи ожесточатися проти них і закриватися. Треба все-таки старатися шукати цю любові в Господа і не відповідати, не відповідати оцим тиском на тиск, сваркою на сварку, а старатися все-таки берегти себе в чистоті і являти їм оцю Божу любов, щоб вони бачили, що ти не є якийсь там колючий, що ти не є якийсь небезпечний, а щоб люди дійсно побачили, твої рідні, близькі побачили в тобі Господа, що ти став на Божу дорогу, ти не пішов в якусь секту, а дійсно побачили якусь силу в тобі, силу цієї любові Божої, що це не просто ну, якась там організація ре- ре- релігійна, а щоб дійсно побачили живого Бога в тобі. Ось, це такі от поради, і, в принципі, те, що хотів сказати, то сказав. Хай Господь вас всіх благословить, а Боже ім'я хай буде воно от прославлене вовік.